Книга мені більше подобається, ніж не подобається, тому що це така, знаєте, літературна дискусія. Мабуть, навіть добре, що вона відбувається, так би мовити, заочно, тому що я знаю, що за улюблені книги люди можуть порвати. Да? І якби ми зустрілися, наприклад, очно, я стала доводити там щось про свою улюблену книгу, а Тетяна Трофименко була не згодна, то це могли б бути такі дуже емоційні дебати. А так я собі от з вами, можливо, поділюся своїми емоціями, а можливо, все-таки з часом вони там впадуть. Ось. І от хто хоче собі поворушити нерви, хто достатньо багато прочитав сучасної української літератури, має свою думку, і от <clears throat> можна почитати, місцями посміятися, місцями не погодитись. До речі, от щодо книжок, які я не читала, я там уривками читаю і розумію, що я маю такі досить суттєві прогалини у прочитанні сучасної української прози. У мене є, звісно, виправдання, тому що в мене освіта не філологічна, і я всі свої студентські роки я в першу чергу читала підручники, а не літературу, на відміну від філологів, яким більше пощастило. Ось, лише останні 10 років, коли я сама письменниця, я стала читати інших українських письменників для того, щоб, знаєте, на кого рівнятись, на кого не рівнятись, хто в нас як пише. І лише 10 років, по суті, із свого життя я читаю українську літературу, тому в цій книжці дуже багато книжок, які мені варто почитати, на які вона звернула увагу мою, наприклад, і для мене тут є нові імена, про які я чула дзвін, але не знала, де він. Тому цю книгу я рекомендую, вона легко читається, рекомендую тим, хто, як і я, не має філологічної освіти, а можливо і тим, хто має філологічну освіту, і, знаєте, набридло читати оці такі серйозні тексти, пафосні, і почитати щось таке легеньке, от як от і називається «Окололітературне». Дуже влучна назва. Ще мені тут дуже сподобались мініатюри, такі вставочки з котиками. Тетяна Трофименко себе називає критикицею, тому там всюди киці саркастичні і дотепні. І я тут вам їх поставлю. Рекомендую книжечку.